Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. тринадцяте травня двадцять четвертий рік, понеділок, і сьогодні ми поговоримо, звісно, про біткоін і подивимось точки входу в альткоїни, які ми з вами розбирали. Як завжди, подякую вам за коментарі, пишіть, будь ласка, свої думки, коментарі відкриті. Можливо, комусь з наших глядачів буде корисна ваша порада або думка. Пропоную декілька секунд про головне наступ на Харків і все це, що зараз ми бачимо в новинах, впливає на нас, звісно, дуже сильно. Але я в описі лишу вам інтерв'ю з Будановим, який це казав, що Україна буде в середині травня в такому становищі, і ми до цього готові. Буде тяжко, але Армагеддону не буде. Подивіться Буданова, дивіться щоденні меседжі президента, все він каже, як що, складно, але ситуація контрольована. Я до, до того, щоб не потрібно вестись на ІПСО російське, десь відійшли, десь закріпились. Нам зараз потрібно людей зберегти. Села ті повернемо. Ну а ми з вами йдемо на сервіс TradingView і починаємо з біткоїна. Місячний таймфрейм. Глобальний або історичний таймфрейм. Таке вже було. Знаєте, як в Сімпсонах. Ну, все було. Чому не буде цього разу? Чому він буде одразу йти наверх, наверх, наверх? Ні, потрібна консолідація, яка зараз і йде. Тобто, який ще рух може бути? Ну, п'ятдесят сім. Він вже тестував цю зону. Ну, кому потрібно, ще не всі набрали, так називаємо кити. Ну, не набрали ще все. Ну, повинно ще один-два тижні йти в цю зону, після якої вже буде остаточне розвернення. Якщо буде щось схоже з минулою е, конструкцією булрану двадцять першого року. Тому глобально я ще гадаю, можливо, зниження, ну або закріплення, принаймні, в цих позиціях. Якийсь час тут повинно побути. Те саме я бачу в тижневому графіку. Бачите всі червоні свічки, скільки тижнів поспіль йшла фаза зниження, ну, за виключенням однієї, однієї зеленої. Вона, на мій погляд, вже в фазі завершення, може бути ще один-два тижні, ну, три може, тут внизу, і після чого вже розвернення. Після таких фаз, ну, завжди було, подивіться, я їх виділив, зниження, накопичення, зростання, зниження, накопичення, зростання. Так само, так само. Практично і рух наверх йшов з такими кроками. Перший, другий такий ще слабенький, третій, дивіться, зараз четвертий крок.
йшло такими фазами приблизними минулий раз, цей раз. Тому якщо буде така структура збережена приблизно, то і тут я бачу ще два-три тижні. Великого зниження нема, бачите, тут є на п'ятдесят сім практично сходив курс, він тестував. І ще, подивіться, що, що, що б я тут відмітив. Подивіться, стрілки ці вниз стріляли, стріляли, стріляли. Це зачасту дуже такий знак, що продавці пробивають, пробивають вниз, але нічого не виходить. І це ще один знак перед розверненням. Дивіться, стрілки вниз. Стріляла, стріляла вниз, стріляла, а потім бах і пішло наверх. Тому знаків для мене особисто вистачає. Ринок готується до розвернення. Що стосується тижневого, гадаю, вам також зрозуміла моя думка. А от на денному, ну, я б виділив оту звужаючу конструкцію, яку ми бачили, да, вже. Курси стискаються, стискаються, і, можливо, навіть в оцій синій, синя ця верхня лінія буде притискати його ще сильніше до цього курсу тут, до курсу цього п'ятдесят вісім. Стискання, можливо, буде аж. І це, ну, фігура розтягнута ще на два тижні, ще на весь травень. Гадаю, буде отаке. Ну, а що стосується годинного таймфрейму, ну тут, пам'ятаєте, я тут розподіляю так, як для себе, коли заходить в ігру ю ес ей, коли Азія, коли Європа. Ну, приблизні такі три головні гравця, на мій погляд. Ну, вихідні, дивіться, доволі спокійно пройшли, без отаких знижень в три відсотки. ю ес ей один раз, а, десятого травня, дивіться, яку зробив свічку минулого тижня. Вихідні пройшли спокійно, зараз іде зниження і, на мій погляд, можливе розвернення. Подивіться, в якому місці знаходиться зараз індикатор Stochastic. Тобто завжди він так робить, як заходить в цю зону, тут якийсь час знаходиться, після чого розвернення і рух курсу наверх. Загальний технічний індикатор по біткоін в режимі розпродажу, що ковзані, що осцилятори. Тобто технічно біткоін зараз розпродають. Що думають люди? Ну тут на тридцять тисяч вже, на мій погляд, сама така популярна, більше тисячі лайків, думка у людей. Ну тут шортова ідея, що на висоту фігури, що піде вниз. Може бути тридцять тисяч біткоін. Ну, та, звісно, може. Ця ідея має тут скільки прихильників. Але, на мій погляд, це часткова маніпуляція.
Знаєте чому? Великий капітал з радістю б докупив зараз біткоін по тридцять. Ну, дивіться, не по шістдесят, а по тридцять. Розкрутити ці те саме ІПСО. Люди, тому я почав сьогодні з ІПСО. Не ведемося. Ну, які тридцять? Ну, це, це потрібно. Зараз е, півтора трильйони практично капіталізація біткоїну. Куди дінеться сімсот мільярдів доларів, щоб курс прийшов на тридцять? Куди він? Що? Просто розійдеться десь, за який час? І вони бачать, що це потужне зниження, швидке дуже. Не знаю. Я в це не вірю, бо є й другі думки, що бачать таку приблизно фігуру розвернуту і буде рух наверх. Також дві лонгові ідеї. Лонг, лонг, є і шортова. Ну, скажімо так, перша сторінка розділилась п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто половина людей думає, що буде зниження, половина, що буде продовження фази зростання. Тому це якийсь такий переломний момент. Звісно, біткоін ми не можемо передбачити. Ми можемо слідкувати за тим, що було, і прогнозувати приблизно, що може бути. Так, поїхали по альткоїнам. Пропоную тут поки що не дивитися, це що буде цього тижня. Дивимося те, що ми вже розглянули, і заходимо в індикатор, отой з кнопками Buy. Ну і поїхали по альтам. Значить, що тут? Кнопка Buy була, зараз купувати я б не купував. Що стосується Tron, T R X. Можливо, він ще дасть ту фазу зниження. Кнопка відпрацьована, на мій погляд. За індикатором C C I в зоні перекупу. Я очікую тут зниження. Йдемо далі. Тон. Кнопка, кнопки на покупку не було, але і без цієї кнопки було доволі потужна фаза зростання. І так само тон заходить в зону перекупленості. Можливо, тут ще буде якийсь рух наверх, але тон також я б зараз не купував. B N B також вверху. За B N B я вже казав. Ну, зараз він в середній зоні. Якщо буде повернення минулих конструкцій, до минулих конструкцій, так, ну буде вісімсот, може дев'ятсот. А може і тисяча буде цього разу. Тому ця вся фаза якась платформа така, що ну, можна розглядати та купувати, але подивіться, він вже вверху. Ну, купувати, купувати з нижніх зон було б, на мій погляд, правильніше. А зараз, ну, наверху. Ефір рухається вниз. Ну, може побачимо ці зелені зони і там вже кнопку Buy. Ну, дивіться, іде вниз. Ще ні, але скоро, скоро, гадаю, ефір можна буде побачити точку для входу. Ікс ар пі рухається вниз, зараз купувати я б не став.
Так, і індикатор C C I показує рух вниз. Ще буде продовження фази зниження. Атом. Після кнопки Buy, дивіться, було щось тут в цій зоні, коливання. Зараз такої кнопки нема і рух вниз, як і за цим індикатором продовження зниження я очікую тут, тому купувати зараз ні. Ну, як і лайткоін. На денному графіку ринок перегрітий, має остудитись, піти вниз. Тому, ну, ми не бачимо цих кнопок цього тижня. Uniswap. Ну, на цьому місці якби і по індикатору, і по стокастику рух іде вниз, невеличке, але зниження ще можливе. І вже знизу рух наверх. Поки що також не купую. Ну, подот. Ну, приблизно на рівні тієї кнопки Buy, що казав, але він пройшов дві вже фази, збільшення, зниження, що тут по загальним індикаторам ще таким. Ну, ще бачите, рух по стокастику вниз, і ще трошки, ще трошки, і тут я бачу, ну, як і з біткоїном. Ще зараз я б не, не купував, але вже дуже близько. Те саме в C C I, напрямок вниз. Chainlink. Аналогічна ситуація, не хочу повторюватись. Ми можемо просто дивитися на цей індикатор, в якому, ну, йде вниз. Кнопки Buy зараз неможливі, розумієте, да, чому? Cake. Також кнопки Buy не може бути, бо іще в перегрітій зоні. Ну, можливо, буде щось подібне, як, ну, в будь-якому випадку на перегрітому ринку купувати курс зараз в верхній зоні. Я, я б особисто не став. Матік, те саме. Ну, а тут вже чітко написано, порада від цього індикатору sell, продайте. Бо курс іде в напрямку донизу. AVAX також іде такого напрямку. І також кнопка sell. Тобто, ну, входити зараз зарано. Шиба, якась тиша. Але загальний рух вниз, ну, тут платформа, тут, бачите, різких рухів нема. Невеличке знижаючийся форматі. Stellar аналогічно іде вниз і є кнопка Sell, які купувати зараз, продавати. Dogecoin в середній зоні, не реагує на оте все, на ті всі панічні настрої, як більшість альтів зараз побігли вниз. Ну, є кнопка Sell, нема, неважливо. Загальний рух на зниження. Solana також зверху, але сильних рухів я не передбачаю. Тут, ну, десь в цій зоні буде. Ну, буде зниження там на тридцять, на оцей, ну, до цієї зони. Ну, це максимум, що я бачу тут зниження по, по Solana.
А взагалі, може, він тут і втримається і буде далі рух наверх. Кнопки ніякої нема. Ну а от one inch були дві кнопки buy, і до них повернувся, знову курс почав якийсь рух, потім повернувся. Так само сі сі ай розвернувся, пішов вниз на накопичення. Ну, він ішов тут з зони накопичення наверх, але великого руху не було. Йому потрібно, звісно, щоб і біткоін підтримав весь рух альткоїнів. Ексі нічого, за цим індикатором вже в середній зоні, ще трохи і дійде. Тобто великого, великого зниження я також тут не прогнозую. Trust Wallet в тій самій позиції, як і більшість альтів. Нір також перегрітий, купувати зараз я б не став. BitChange, ну а тут вже цікавіше, тут вже він е, зайшов в ту зону. Цей індикатор показує sell, продавати. А за індикатором Stochastic він в зоні, зайшов в зону недокупленості і, як правило, в цій зоні вже наступає фаза розвернення. ей пі ті, той, що ми з вами того тижня розглядали, також зайшов вже в зону недокупленості. Ну, також е, кнопка Sell. Ну, тобто купувати ні. Сей, нема кнопки, середня зона. Гадаю, в цій зоні він приблизно і утримається. Фантом може сходити нижче, але, але він зараз в середній зоні. І напрямок вниз. Може сходити нижче. Флоки так само технічно йде вниз в зону недокупленості, ніяких кнопок нема. І мікс також кнопок немає. І також в перегрітій зоні. Отже, підсумовую, зараз купувати я б ще нічого не купував. Зовсім нічого. Просто би спостерігав за ринком. Поки біткоін тут, якщо це дійсно він тут утримається в цих рамках цього коридору, то загальний рух ми побачимо через, ну, принаймні два, можливо, три тижні, ну, тобто на початку літа. Слідкуємо за біткоїном і дивимось на загальний рух альткоїнів. Гадаю, на сьогодні загальна картина мого бачення вам зрозуміла. Пишіть свої думки. Якщо вам відео сподобалось, поставте йому лайк, покажіть його своїм друзям. Підписуйтесь на мої нові відео, цей тиждень буде цікавий, нові токени розглядаємо. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на зе ес у, зараз дуже потрібні ваші донати. Офіційні варіанти в описі до відео. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.